Наскільки крихкий ваш внутрішній спокій? Одне порівняння, одна напружена суперечка чи чужа помилка можуть зруйнувати ваш спокій на весь день. Ми живемо у світі, який постійно випробовує наше терпіння та безтурботність. Але що, якби спокій був не тим, що ви знаходите, а тим, що ви активно культивуєте та захищаєте? Стоїки були архітекторами душі, і вони розробили план для непохитного внутрішнього спокою. Сьогодні ми дослідимо їхні секрети, як піднятися над шумом і знайти глибоке відчуття тиші незалежно від зовнішньої бурі. Вівтар, на якому все єдине. Багато грудочок ладану на одному вівтарі. Одна раніше впала, інша пізніше. Цілком байдуже. Марк Аврелій. Роздуми. У чому різниця між вами і найбагатшою людиною у світі? В одного трохи більше грошей, ніж в іншого. У чому різниця між вами і найстарішою людиною у світі? Один прожив трохи довше, ніж інший. Те ж саме вірно і для найвищого, і для найрозумнішого, і так далі. Коли ми порівнюємо себе з іншими людьми, нам важче приймати, оскільки ми бажаємо те, що є в них, або хочемо того, як могло б склатися, а не так, як сталося. Але це не має значення. Дехто може сприймати вислів Марка Аврелія як песимістичний, дехто як оптимістичний. Насправді це просто істина. Всі ми зараз тут, і всі ми рано чи пізно покинемо цю землю. Тож давайте поки не будемо зациклюватися на дрібницях. У нас ще занадто багато справ. Радість відмови від негативу. До чого ж просто відштовхнути і стерти всілякі настирливі або невідповідні уявлення. І тут же опинитися у всілякій тиші. Марк Аврелій. Роздуми. Ця широка перспектива допомагає розчинити заздрість і образу. Але стоїки також вчили більш активному та хірургічному підходу до захисту нашого спокою. Їх милосердно позбавила доля від інформаційного перевантаження, притаманного сучасному суспільству.
У них не було ні соціальних мереж, ні газет, ні телевізійної балаканини. Але навіть у той час людина без дисципліни знайшла б достатньо відволікаючих і засмучуючих факторів. Частково менталітет стоїків культивувався незнанням. Це виражає епіграма Публія Сіра: «Уникай завжди того, що тебе злить». Тобто ухиляйся від того, що може тебе провокувати. Якщо ви бачите, що політична дискусія призводить до зіткнення, навіщо продовжувати її роздмухувати? Якщо життєвий вибір вашого брата або сестри вас дратує, чому б вам не припинити про це дбати? Нехай живуть, як хочуть. Те ж саме стосується і величезної кількості джерел роздратування. Уникати провокаторів роздратування не ознака слабкості. Навпаки, це ознака сильної волі. Спробуйте сказати: «Я знаю свою типову реакцію в таких ситуаціях і не збираюся допустити її цього разу». А потім додайте: «А ще я збираюся виключити такі спонукання зі свого життя в майбутньому». Тому що за цим послідує мир і спокій. Це не на них, це на вас. Якщо хтось помиляється, вчити доброзичливо і показувати, в чому недогляд. А не можеш, то себе ж лай, а той не лай. Марк Аврелій, Роздуми. Але що робити, коли ми не можемо просто піти від напружених ситуацій? Що робити, коли друг, член сім'ї чи колега робить помилку, яка безпосередньо впливає на нас? Тут стоїки закликають нас взяти ще глибший рівень відповідальності. Хороший учитель знає, якщо в учня щось не виходить, винен викладач. Наскільки більш щедрими і терпимими ми були б, якби вміли розширити це розуміння на інші сфери нашого життя. Щоб ми змогли помічати, якщо друг нас підводить, то, можливо, він не знає, що сталося, або ми не спробували допомогти йому виправити його недоліки. Якщо співробітник не працює як належить, просто поговоріть з ним або з'ясуйте, чи не потрібна йому допомога. Якщо хтось вас дратує нав'язливістю і в'язкістю, обговоріть з ним його поведінку або запитайте себе, чому я так загострено відчуваю? Якщо не спрацює, спробуйте відступитися. Можливо, це був просто одиничний випадок. Все буде добре. Нехай не захоплює тебе ні чужий відчай, ні тріумфування. Марк Аврелій, Роздуми.
Такий рівень терпіння та відповідальності за інших може здатися вимогливим. Він потребує глибокого джерела внутрішньої сили та впевненості. Звідки береться ця впевненість? Вона походить від основного стоїчного переконання. Що б не сталося, зрештою, все буде добре. Коли трапляється щось погане, виникає відчуття «все пропало, все скінчено». Далі скарги на долю, невдоволення і страждання, а потім відчайдушна і часто безрезультатна боротьба з тим, що вже сталося. Навіщо даремно турбуватися? Ми й гадки не маємо, що нам готує майбутнє. Ми й гадки не маємо, що на нас чекає за рогом. Можливо, будуть нові проблеми, а можливо, це морок перед світанком. Якщо ми стоїки, то можна бути впевненими в одному. Що б не сталося, з нами все буде гаразд. Слідуйте логосу. Спокійний і разом рухливий, легкий і разом стійкий. Такий той, хто у всьому слідує розуму. Марк Аврелій. Роздуми. Але як ми можемо бути настільки впевненими, що все буде добре? Це не просто сліпий оптимізм. Це глибока довіра до керівного принципу Всесвіту, який стоїки називали логосом. Керівний початок світу діє загадковим чином. Іноді логос дає нам те, чого ми бажаємо, іноді точнісінько те, чого ми не бажаємо. У будь-якому разі вважалося, що логос – всемогутня сила, яка керує Всесвітом. Для пояснення логосу є корисна аналогія. Ми подібні до собаки, прив'язаної до воза, що їде. Напрямок руху воза визначає, куди рухаємося ми. Залежно від довжини повідця, в нас є скількись місця, щоб оглядатися і визначати свою швидкість. Але насправді кожен має обирати – або рухатися добровільно, або волочитися болісно. Що обираєте? Радісне прийняття? Невігласька відмова? Зрештою, це один і той самий пункт призначення. Висновок. Бачте загальну картину. Відкидайте негатив. Беріть на себе відповідальність. Вірте у свою стійкість. І добровільно слідуйте природному шляху Всесвіту. Це стоїчна формула для життя, сповненого глибокого спокою. Це вибір іти разом з возом, а не бути тим, кого він тягне. Мир – це не випадковість, це практика.
Якщо ви готові розвивати цей непохитний внутрішній спокій, я запрошую вас підписатися і продовжити подорож. Моя щира вдячність нашим партнерам, чия підтримка робить ці дослідження можливими. Підтримуючи їх, ви чудовим чином підтримуєте наш канал. Давайте йти цим шляхом до миру.